Решили доебаться до нас или что?
Нет, поверьте, д***ются не так. Вот тут эта дверь погнутая, это укрытие, никто и не делает. Ну просто как-то системно должно ж работать. Ну погнули дверь, ну разные люди бывают. Бачите, от як її вигнути? Ніяк. А может и можно. Реально вот кто тут за нее отвечает за эту историю? Дворники, фигурники, ну что это? Гляньте. Що за мусорник? Тут взагалі розетку оторвали. Чи курять тут, да? Хоч вода є. Відремонтували, це по-нашому, да? Так от, клас. О, тут що? Добранок. Ото я про що казав, обход. Обход повинен бути. Тобто люди повинні відповідально приходити, бачити отаку історію, де тут курять, п'ють, сплять. Добранок! Підйом! Просипаємося, виходимо. Повітряна тривога вже закінчилась. Шановні, я говорю, встаємо, виходимо. Повітряна тривога закінчилась. Можна виходити з укриття. Чи ви тут живете? Ну а чого ви тут спите?
Кто вы такие?
Голова районної адміністрації. Тривоги зараз немає. Що ви тут робите?
Ну. И что то ну?
Що то ну?
Что то ну?
Тут не треба відпочивати, спати. Домовились? Все, дякую.
Вы решили доебаться до нас или что?
Ні, повірте, д***ються не так. У вас все гаразд, медична допомога не потрібна?
Слава Україні!
Героям слава.